Попав до мене в руки дуже класний набір інструментів від компанії Wurth і серія Zebra. Наскільки мені пояснили, Zebra — це ніби топова лінійка в інструменті Wurth. Поставляється він у такому металевому кейсі. Ну, у мене двоякі відчуття. Я люблю, коли, наприклад, цей ящик, кейс пластиковий. У мене два набори інструментів, є Stanley, є Intertool, і той, і той пластик мені подобається. Він навіть так, коли в машині совується, то він не брящить, але менш тим, можливо, комусь подобається в металевому кейсі. Тут така застібка. Раз, і піднімається. Далі. В чому відмінність? У мене, наприклад, в моїх інструментах інструмент і на цій частині на кришці, і на цій, тобто на двох сторонах. Тут розміщений інструмент тільки на одній частині, тобто знизу. І цей набір вміщає в себе тридцять три предмети. Ну, я десь бачив, що в описі написано тридцять чотири, наскільки розумію, це хтось ще рахує сам оцей кейс. тридцять три предмети. Головки це від чотирьох, тут є ось опис чотири, п'ять до чотирнадцяти, з кроком чотири, п'ять, п'ять і п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Зразу по головкам. Я особисто звик, от коли я попрацював і, ну, так розсипались, десь брав одну, другу, третю, а далі треба їх поскладати, то а, в мене в кейсах а, тут підписані. Тобто кожне місце головки, я бачу, немає десятої, от реально дивлюся, там, наприклад, десята, і я її відразу бачу. Тут такого нема, тут треба, напевно, або інтуїтивно, або звірятися з написами, або просто підбирати по розмірам. Ну, можливо, я просто не звик і це по-інакшому, тому кожен сам вибере для себе, чи йому підходить, чи не підходить. Далі є біти. Біти є різні, їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять біт, є зірочка, є пе зет, Philips є. Ну, напевно, саме найбільше, які вони тут використовуються. Навіть є одна ось така плоска. Є карданчик. Карданчик цікавий, у мене, здається, не такий, треба буде передивитися він і в цю сторону, і ось так. Ну, можливо, ви такі ніколи не звертав уваги. Є два подовжувачі, є під викрутку, чи викрутка, як вона правильно називається. Тут, тут ось так, таким чином вдягається перехідник. Далі ми беремо, наприклад, потрібну нам біту. Тут ось такий замок, до кінця не вдягнув. Ось вдягнув. І ось так можна далі працювати. Є місце під тріскачку або під Під подовжувач можна і подовжувач ставити, і сюди можна ставити тріскачку і працювати ось таким от чином, тобто таке от плече створювати. Саме це намальовано і на кришці, тобто так можна робити, так він призначений. Не знаю, чи надовго вистачить такої тріскачки з таким зусиллям до неї прикладати. Так, по тріскачці. Тріскачка у нас на сімдесят два зуба, це зазначено, тобто плавний хід. Зараз ми це все розберемо. Ось так він раз. Ставимо назад. Це сюди. До речі, це не пластик, це отаке м'які, чи може це м'який пластик, як назвати, я точно не скажу. Ну, але все поки що тримається дуже так тісненько заходить, не знаю, як далі буде. По тріскачці ось така, ну, все гарно виконано. Тут такі матеріали, не знаю, чи камера передасть. Дивіться, яка тут така фактура, зебра. Ось такий хід, сімдесят два зуба, перемикається з цим колесиком. Ось така от тріскачка. Тут ніяких кнопок нема, просто висовується, бо в мене на стенлі нажимаєш, тоді воно скидує його. Ось такий набір. Ціна такого набору три двісті. Бачив і дешевше в інтернеті, бачив і дорожче. На офіційному сайті дорожче, але рекомендована роздрібна ціна, здається, три двісті. Ну, тобто там, де Wurth, де я беру все, там і на нього ціна три двісті. Ось такий короткий огляд на чудовий інструмент від компанії Wurth.